Усім привіт! Залітаємо у ягідний сезон із суперовим рецептом домашнього морозива. Спробувавши таку смакоту, магазинного вже не захочеться. Отож, беремо ягідки. Я використаю полуницю. Краще трохи нарізати, але це не обов'язково. Також можете використати малину, смородину, банан чи навіть диню. І перекладаємо у блендер. До полуниці додаємо згущеного молока та вершки. Я використаю 20%. І збиваємо. Якщо ж немає можливості збити блендером, то ягоди можна перем'яти виделкою чи товкачкою для картоплі, а окремо збити міксером згущене молоко та вершки до легких піків. В результаті має вийти суміш за консистенцією, схожа на густу сметану. Так як у мене чаша блендера невелика, то перебивав усі інгредієнти у два заходи. Тепер потрібна форма, подібна до моєї, або ж можна використати звичайний контейнер. Перекладаємо усю масу і накриваємо харчовою плівкою в контакт, щоб морозиво не обвітрювалося. Відправляємо у морозилку на годину. Коли мине час, дістаємо і ретельно перемішуємо, розбиваючи грудочки. Повертаємо у морозилку. Так потрібно повторити мінімум 3-4 рази і залишаємо, щоб повністю схопилося. Коли захочеться поласувати, дістаємо, залишаємо на 10 хвилин постояти і гайда смакувати. Готуйте на здоров'я!